Вітаю вас! Мене звати Артур Валерійович. І сьогодні ми подивимося м'язи верхньої кінцівки. І переходимо ми до м'язів кисті. М'язів кисті, ну, які розташовані, понятно, що на долонній поверхні. На тильній поверхні кисті у вас тільки сухожилки. Тільки можна побачити в першому міжп'ястковому проміжку, ось, це волокна musculus interosseus dorsalis primus, першого тильного міжкісткового. От, а всі інші у нас будуть, понятно, на долонній поверхні розташовані. Всі м'язи кисті, умовно ми їх поділяємо, вони так розташовані, що о, частина згрупована біля основи першого пальця, частина згрупована біля основи п'ятого пальця, ну і посередині деякі. Ото їх так і класифікують. Відповідно, ми виділяємо м'язи, називаємо їх підвищення великого пальця, або от латиною воно має от окрему назву словом тенар, позначається підвищення великого пальця. Підвищення мізинця, яке позначається словом гіпотенар, ну і відповідно середня група, просто середня група м'язів. Група тенар, підвищення великого пальця, там маємо ми чотири м'язи. Ну, по-перше, найбільш поверхнево і латерально ось він розташований. Тут у нас був musculus abductor pollicis longus, відповідно, оце musculus abductor pollicis brevis. Це м'яз короткий, що відводить великий палець, ну ось він так латерально і розташований, при його скороченні палець допомагає відводити. Вони всі, в принципі, всі м'язи тенара, вони починаються там або від отримувача згиначів, або там від головчастої кістки долонної поверхні, або від човноподібної, тобто складно назвати початок кожної, тому що окремої кожної людини, в принципі, це буде варіюватися, де там будуть а, ці саме волокна м'язові конкретного цього м'яза починатися. Ну, прикріпиться до, до основи о, проксимальної фаланги. Далі, медіальніше від нього розташований короткий згинач. Оце musculus flexor pollicis brevis. Там он flexor pollicis longus іде, а це короткий згинач. Короткий згинач також починається там на долоні поверхні головчастої, скажімо, і прикріпиться до е, основи. І, в принципі, пам'ятаєте, вони не постійні, але часто бувають у на долоні поверхні головки першої е, плесно, п'ясткової, бувають сесамоподібні кістки, ось сесамоїди. Воно може бути одна, може бути дві, може взагалі не бути. Так от, якщо їх дві, там, типу, одна буде медіальна, а інша латеральна, то от латеральна якраз цей короткий згинач, він і буде якраз фіксувати цю латеральну ось сесамоподібну кістку, ну і прикріпитися потім до проксимальної фаланги. Далі, ще глибше, якщо їх розділити, ми побачимо ось цей м'яз. В майже в поперечному напрямі косо або косо він іде. Це musculus adductor, відповідно, був абдуктор, що відводить, а це аддуктор, що приводить. М'яз, що приводить великий палець, musculus adductor pollicis. І в нього одразу ми бачимо дві частини. Є частина ось так, яка йде косо, да, до основи, туди ж також до головчастої кістки. Це, відповідно, капут обліквум. І по поперечному напрямку, напряму майже знаходиться ось цей пучок. Це, відповідно, капут трансверсум. Поперечна, яка починається десь від долонної поверхні третьої е- п'ясткової кістки.
От вони якраз, от вони, якщо є, а от ця частіше, і медіальна сесамоподібна, вона є частіше. От якраз ці головки, вони і прикріпляться. Ну, фіксують медіальну сесамоподібну кістку і прикріпляться, відповідно, до головки цієї першої п'ясткової. І, ну, найглибше розташована, це отам от, треба, але, в принципі, волокна її видно, вон воно. Волокна. Це musculus opponens, оце найцікавіше, musculus opponens. Digiti primi або musculus opponens pollicis. Це м'яз, що протиставляє великий палець. Він, його черевце косо йде отак от з латеральної в медіальну сторону, і при його скороченні він, власне, протиставляє великий палець кисті, ну, мізинцю. Конкретно цей рух опозицію. Це він за нього відповідає. Це тенор. Гіпотенор. В гіпотенор перший м'яз, який знаходиться, він дуже цікавий. Перший м'яз в підвищенні мізинця, це найбільш поверхневий, який розташований, це musculus palmaris brevis. Ось його волокна м'язові, видно іншим кольором, вони якраз розташовані. В ділянці гіпотенора вони одразу під шкірою в поперечному напрямі розташовані. Десь з ділянки, де починається долонний апоневроз, апоневроз palmaris, і йдуть в, до шкіри о, просереднього медіального краю кисті і вплітаються в шкіру. Тобто musculus palmaris brevis, він як мімічний. Він, по суті, вплітається в шкіру і рухає шкіру. І дійсно, ну, і в підручнику ви прочитаєте, що, в принципі, musculus palmaris brevis, його функція, він при скороченні формує, формує зморшки. От якраз в ділянці гіпотенора, отут, оці, при, ну, при, знову ж таки, при опозиції. Формуються ось ці декілька зморшок в ділянці гіпотенора. Зрозуміло, що це рудиментарний рух, він нам не потрібен, ну, від приматів якихось залишилось, які маса тіла трималася в верхній кінцівці, які по гіллям за гілля трималися, то в них, мабуть, він був більший, якусь більшу функцію важливу виконував, можливо, форму кисті змінював. Ну, нам це не потрібно, то у нас тут тільки декілька пучків розташовані, залишилися це, і вони рудименти. А оті інші три, оці точно є, ті функціонують. Отже, ті м'язи, що точно є, і які виконують цю функцію. Отже, далі, прямо по медіальному краю кисті розташований мускулюс, також абдуктор, тільки digiti minimi. М'яз, що відводить мізинець. Понятно, він там десь також від або пізіформи, або від пізогаматуму, або гачкоподібної починається, прикріпиться до проксимальної фаланги з, латераль... з медіального краю п'ятого пальця. Ну, понятно, абдуктор, то він і відводить мізинець. Медіально від нього, а латерально від нього. Це короткий згинач, відповідно, флексор, також digiti minimi brevis, бо до, до е, мізинця, бачите, у нього у нас аж буде три згинача. <laughs> Навіть більше, ніж у великого пальця. У великого пальця два згинача, довгий, короткий. А у мізинця, до мізинця, дивіться, йде ось сухожилок поверхневого, ось він, flexor digitorum superficialis, сухожилок довгого, flexor digitorum longus, і ще flexor digiti minimi brevis, ще коротко, у нього три згинача. Flexor digiti minimi brevis, який також туди під ними йде до, ну не знаю, до середнього, мабуть, фаланги, до дистального він не дійде. І глибше між ними, отам, он, також на, лежить прямо на п'ятій П'ястковій кістці під ним. Це musculus opponens, тільки digiti minimi, м'яз протиставний мізинців. Того що коли ми робимо опозицію, понятно, більший рух у нас відбувається першою п'ястковою. Але п'ята також трішки рухається. Якщо більш докладно почитати, знову ж таки, артрологію, то ви вивчали, що чому перша п'ясткова так рухається, того що там сідлоподібний цей суглоб, metacarpia pollicis. Він сідлоподібний, тому у нас є там приведення-відведення і опозиція-репозиція, сідлоподібне. А у п'ятої, до речі, там ми казали, а ті, що пласкі, але не зовсім. От п'ятий, саме п'ятої п'ясткової кістки, він, да, він плаский частіше, але в деяких людей, в принципі, він, основа п'ятої п'ясткової, вона також трішки вигнута, вона не пласка. І тому, в принципі, от в підручниках вони пишуть про п'ятий, що перший сідлоподібний сто відсотків, а п'ятий, ну, десь в половині випадках він також сідлоподібний, або наближений до сідлоподібного. То оцьо, коли ми робимо опозицію, то п'ятий також у нас трішки ось рухається назустріч першому. І оцей рух забезпечується musculus opponens digiti minimi. Ось. Ну, це гіпотенар. І все. І залишається на середня група. В середній групі у нас, по суті, три м'язи. Ну, їх просто декілька штук кожного, але їх, по суті, три. Перший, який ми можемо побачити одразу, це musculi lumbricalis. Червоподібні м'язи. Ось вони. Їх чотири. Раз, два, три і чотири. Ось розірвані. Починаються вони, цікаво, вони не від кісток починаються і не до кісток прикріплюються. От червоподібні вони починаються від сухожилків. Від сухожилків у цього. Це musculus flexor digitorum profundus. Перший окремо від, відповідно, там, першого сухожилка, другий від другого, а от третя і четверта, вона від суміжних сторін, відповідно, другого, третя, третя, четвертого сухожилків. Lumbricalis, вони цікаво, вони огинають, вони, бачите, йдуть в латеральний бік, огинають з латерального боку артикуляцію метакарпофалангея, по суті, і загинаючись на тил, ну тут не препарували, загинаючись на тил, вони вплітаються в сухожилок розгиначів пальців, extensor digitorum. І таким чином у нього цікава функція. При скороченні мускулів lumbricalis, виходить, вони перекидаються через метакарпофалангея, тобто вони згинають проксимальну фалангу, але одночасно з тим, що вони вплітаються в розгинач, розгинають середню дистальну. Тобто цей рух, такий дивний рух. Це якраз забезпечується цими червоподібними м'язами. Ну, знову ж таки, що дивний для приматів це потрібно було, того що вони трималися за гілля, їм потрібно було згинати саме проксимальні фаланги. І з найглибші, найглибші з цих м'язів це міжкісткові. Ну, от міжкісткові долоні, мабуть, ми взагалі тут не побачимо, вони найглибше там от. Від, ну, суміжних також сторін вже з цих п'ясткових кісток вони починаються. Musculi interossei palmares, долоні їх три, відповідно, в В четвертому, третьому і в других проміжках міжп'ясткових вони починаються від суміжних сторін і прикріплюються відповідно до латерального краю проксимальної фаланги п'ятого, четвертого і третього пальців. А, ні, п'ятого і четвертого, а перша до, до медіальної другого. Тобто вони переводять п'ятий, четвертий, другий палець до третього. Тильні ж, тильні. Тильних чотири. І вони займають, відповідно, всі, починаючи з першого, другий, третій, четвертий міжп'ясткової проміжки на тилі кисті, інтеросії дорзаліс. І вони, відповідно, з відповідної сторони прикріплюються з латеральної до першого, до другого пальця, з латеральної до третього, з медіальної до третього і з медіальної до четвертого. Ну, тобто вони при їх скороченні, типу, ну, знову ж таки, без, без мізинця, вони розводять оці другий і четвертий відводять від третього, ну і третій в обидві сторони, дивлячись, яка друга чи третя, середній палець в медіальний або в латеральний бік. Інтеросі дорзаліс. Ну і на цьому по м'язах верхньої кінцівки це все.